Володимир Ухач до Шевченка. Пом'янули, не забули, та наче й не знали, мов останні боягузи голови сховали. У яру холоднім тихо всі позасинали, і гуртує сили лихо, а ми й не чекали. Кохалися з москалями, за руку вітались, і годовані рублями продались, продались, закуті роками, і здивовано широко розводим руками. Не біда того народу, що правди не знає, а того є біда, що її не сприймає. От і ми в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, перестали говорити українським словом, перестали відкривати правду перед людом. Боїмося, ховаємося, займаємося блудом. І нема тому покути, хто продав країну. Ще прийде твій час, Іудо, нести домовину. Ми здобудемо, Тарасе, гуртуймося, люди. Все, що наше, буде наше, й Україна буде.
Олександр Олесь Шевченко. Кобзарем його ми звемо, так від роду і до роду. Кожний вірш свій і поему він присвячував народу. Він любив усе прекрасне, все ненавидів потворне, і його ім'я не згасне, світлий образ неповторний. Чисту матір і дитину він прославив серцем чистим, всю осяяв Україну поглядом він променистим. Ось чому в сім'ї великій, у цвіту садів прекрасних, буде жити він вовіки, як безсмертний наш сучасник.
Тарас Григорович Шевченко. Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми.
Олександр Олесь в роковини Шевченка. Одно питання мимоволі весь час в думках моїх встає. Чом не вгледів він сонця волі? Чому тепер він не жиє? Якими дужими громами пророчий голос би гримів, якими буйними річками котивсь, шумів би його спів.
Які вінки він сплів героям, і як уславив би їх чин. Він грав би в сурму перед боєм, боровся б сам серед руїн. А як оплакав би могили, яких би квітів насадив, калина б віта похилила, і в вітах вітер гомонів, якими лютими бичами карав би нас, що кволі ми, що розійшлись ми манівцями на крок єдиний до мети. Як в душу він заглянув кожну, як кожний біль би наш відчув, він вплив би міць непереможну, серця б він вірою натхнув. І де б він був, чи на засланні серед неораних степів, чи разом з нами на вигнанні, ділив би сльози і терпів. Він тут би був, орел крилатий, не зміг би стерпіти ярма, бо як би там він міг співати, коли вітчизна вся німа.
Марія Пригара. Тарасове слово. Снились Тарасові в чорній неволі гори Дніпрові високочолі, де сокорина пухом припала, віти на воду порозпускала. Снилась веселочка в тихі години, що позичає в плесі краплини. Снився щоночі сивий Славута, вся Україна горем закута. Рідний народ його битий і гнаний, як він устане, зірве кайдани, і, розкувавши руки могучі, панство несите скине із кручі. Все, що наснилось, пісня сказала, пісня пророча правдою стала. Цвітом повиті Тарасові гори, поле безмежне з вітром говорить. Слово Тарасове струнами б'ється, ходить між люди серця до серця, ходить між люди, лине світами, так йому жити й жити віками. Поки, як море, в срібній обнові б'ються об берег хвилі Дніпрові.